Яка ж ти в мене гарна квіточка, і завжди ні, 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 ти куди? Ні, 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 ні. Піп, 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 мені потрібна твоя допомога.
Фунтік, що сталося? Чим я тобі можу допомогти?
Я грався разом зі своєю квіточкою, але раптом дуже сильний вітер подув, і в мене з моїх лапок квіточка улетіла. Може, ти зможеш мені допомогти її знайти?
Завжди. Я її бачила. Я знаю, куди вона полетіла. Вона полетіла на гору Говерлу.
Куди? А тепер де ми? І як так сталося, що ми зовсім іншому місці?
О, друже, то в тебе є суперсили. Це точно означає, що нам разом з тобою потрібно піднятися на Говерлу, але там небагато підніматись.
Гаразд, але я заради цієї квіточки готова піти на все. А ти знаєш щось за цю гору Говерлу?
Гора Говерла – це одне з найкращих місць. Говерла знаходиться на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей за сімнадцять кілометрів від кордону з Румунією. Слово «Говерла» походить від угорського слова «ховар», що в перекладі означає «снігова гора». На верхівці гори дійсно дуже холодно, сніг там може не танути аж до середини літа. Від підніжжя Говерли до її вершини розташовано три кліматичні пояси. До речі, я вже багато разів піднімалась на ту Говерлу. Там справді дуже гарно.
Ого, дуже цікаво, але ж ти кролик. Як ти змогла?
Коли ти справді дійсно чогось хочеш, то ти будь-які труднощі зможеш подолати. А, до речі, висота Говерли, вона дві тисячі шістдесят один метр. Ну, ми вже десь половину пройшли.
Мені з тобою було не нудно, аж не віриться, що ми стільки вже метрів подолали.
Ой, ну дякую. Знайшов?
Так, ура!